Барселона перетворюється на Венецію. І ні, в цьому немає нічого романтичного. Негода накрила місто від учора. Місцева влада Каталонії попередила про безперервний і проливний дощ у провінції Кастельйон, Каталонії та Барселоні. Очікується, що на узбережжі Барселони може випасти до 180 мм опадів за 12 годин. Людям наполегливо радять уникати подорожей і триматися подалі від струмків і ярів. На північному сході Каталонії призупинили рух усіх приміських поїздів. Кілька автомагістралей закриті через повені. А у самій Барселоні у міжнародному аеропорту Ель-Прат затопило будівлю терміналу. Через це скасували півтора десятки рейсів.
Hoy venir a nadar al aeropuerto. Aquí tenemos una piscina.
Потужні дощі накрили Іспанію тиждень тому. Вони спричинили значні повені, через які, за попередніми даними, уже загинуло 217 людей. Кількість безвісти зниклих достеменно невідома. Найбільше дісталось Валенсії.
Mira que crecía, papá, mira que crecía. ¿Tú crees que esto es normal? Mira, mira la calle el médico. Mira la calle como va para abajo, de agua.
María, la furgoneta baja por ahí. Mira de la que nos hemos librado.
Коли вода піднялася, люди опинилися в пастці в своїх автомобілях, будинках і на підприємствах. Нині тисячі солдатів і волонтерів продовжують пошуки загиблих.